Сьогодні ти навчишся розв'язувати задачі на знаходження суми. Прочитаємо задачу на екрані. У Валерії було 4 ляльки, у Катерини стільки ж. Скільки всього ляльок у дівчат? Давайте спочатку пригадаємо, що стільки ж це означає так само. Записуємо коротку умову. Літерою В ми позначаємо ім'я дівчинки Валерія. Скорочуємо до першої голосної. У Валерії було 4 ляльки. Записуємо 4Л. Далі літера К. Літерою К ми позначаємо ім'я дівчинки Катерина. Теж пишемо 4 ляльки, бо ми знаємо, що стільки ж це означає так само. Нам потрібно дізнатися, скільки всього було. Тобто це фігурна дужечка. Малюємо фігурну дужку, пишемо невідомо ляльок. Далі пишемо розв'язання. Відраховуємо 10 клітиночок, в 11 пишемо розв'язання. Далі записуємо дію. 4 плюс 4 дорівнює 8. В дужечках пишемо L, ляльок. Не забуваємо ставити крапку. Пишемо відповідь. 8 ляльок.